Доброго дня, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, збільшення пенсії з першого липня. Як ми знаємо, першого липня відбудеться ось буквально через декілька днів, так, чергова індексація збільшення пенсії раз, два, три, чотири, чотирьом категоріям і двом підкатегоріям. Сума збільшення, тобто індексації майбутньої, так і березневої, становить дев'ятнадцять і сім відсотків. Тобто майже на двадцять відсотків зросте тіло вашої пенсії. Кінцеві суми збільшення – це від ста гривень в середньому до тисячі. Ну, п'ятсот, шістсот, сімсот. Максимальної суми збільшення не заявлено. Зараз ми це також поговоримо. Так? І хто ж її отримає і як буде відбуватись дане збільшення вашої пенсії. Зараз усе це розповім, а перед тим дякую кожному, хто долучається до каналу Народна Думка. Наше число кожен день збільшується, бачимо, нас уже майже вісімсот тисяч, це велике місто, мегаполіс, можна сказати. Дякую кожному, хто висловлює свою народну думку в коментарях. Так ми знаходимо відповіді на багато питань, допомагаємо один одному і за допомогою такої народної думки кожен день вирішуємо тисячі людських питань, на які б вони шукали відповіді, бігаючи по цим інстанціям всяким, а тут все і відразу. Тож, долучайтеся і ви, якщо ви ще дивитесь не підписані, а я пішов розповідати вам про цю індексацію, збільшення пенсії. Тож, у липні дві тисячі двадцять третього відбудеться чергова індексація, як я вже і заявив. Відбудеться вона для науковців, працівників освіти певних категорій, працівників медицини і культури також. Далі для держслужбовців, держслужбовців в органах місцевого самоврядування і народних депутатів. Ну, як же без них, їхня пенсія ніколи не збільшувалась. Ну, це такий, напевно, жарт. Але зараз усе розберемось, і я дам відповідь на декілька питань, які ви задавали в попередніх відео, що стосується саме цих категорій. Тож, відбудеться індексація тих пенсій, люди, які йшли на пенсію за е, спеціальними списками, спеціальні пенсії, так вони навіть називалися. Що це таке спеціальні пенсії? В Україні є пенсія по вислузі років, пенсія за віком, це основна частина пенсії, на яку виходять люди, і оці спеціальні пенсії, а також ще пенсії суддів, так, там, адвокатів, ну то вже зовсім інша категорія.
Тепер, відносно працівників освіти, працівників медицини, тому що вони є заявлені в списку, а люди кажуть, що їм пенсія не індексується і не має індексуватися. Дивіться, це ті працівники, у яких є науковий ступінь. Тобто вони захищали там різні дисертації, наукові ці роботи, мають науковий ступінь і вони входять до розряду науковців і отримують пенсію по списках, по закону, вірніше, про наукову і науково-технічну діяльність. Далі, відносно пенсії, які йшли е, по закону про державну службу, пенсіонери, тому що кажуть, що їм е, не збільшують пенсію з дві тисячі шістнадцятого року. Е, тоді, коли цей закон передивилися, да, там внесли туди корективи, це нова, е, нове трактування того закону про державну службу. Тож, прочитавши усі ці нормативні акти, ознайомившися з ними, порадившись з фахівцями, дійшли такого спільного висновку, що усі, хто йшов до дві тисячі шістнадцятого, ще по старому закону про державну службу, їхня пенсія повинна збільшуватись разом зі збільшенням заробітної плати держслужбовців, які на такій посаді, як та людина, яка йшла з цієї посади на пенсію. Тобто, навіть якщо прийняли нову норму закону, стара закон зворотньої дії не має. Тобто та норма повинна працювати для тих людей, які вийшли по тій нормі. В дві тисячі шістнадцятому році пункт індексації не прописали, чи збільшення якоїсь пенсії не прописали взагалі. Якщо ці пункти не прописані, то вони автоматично також повинні підтягуватись старої каденції закону. І тому їхня пенсія також повинна була зростати. Але так як цього нема прописаного, то його, відповідно, ніхто і не робив. Ну, звісно, якщо пенсія там дана одна, там, наприклад, п'ять тисяч гривень, так, там, чи, ну, хай навіть десять, но вона весь час стабільна, то з часом з неї лишиться що? Ну, просто нічого, так, тому що кожен рік ціни збільшуються, інфляція. І що робити тим людям, да, в яких там одна сума і все, і вона нікуди не рухається. Все життя ж так не може бути. Тож вирішили цю соціальну несправедливість якби прибрати і зробити індексацію для усіх цих, хто йшов по спеціальних списках, таку саму, як і для всіх інших людей. Як на мене, я вже говорив і зараз повторю, що взагалі пенсію всі повинні отримувати на однакових умовах. І от індексація простих людей пенсії поставили потолок, так, граничну межу верхню не більше, ніж півтора тисячі гривень. Навіть якщо в людини там получалось більше по відсотках, так, хто отримує велику пенсію, то їм занизили.
А тут в мові про цю липневу індексацію, про таке заниження чомусь мови нема. Хоч тут пенсії доволі немаленькі, візьмемо там пенсії депутатів, так, або держслужбовців на високих посадах. Цікаво, чи буде в півтора тисячі оця верхня межа, тому що про це ніде не написано. Так само не написано, як і чи збільшувалась пенсія народних депутатів. От якщо у мене є на каналі якийсь підписник народний депутат, так, який мене весь час дивиться, який уже пенсіонер, скажіть, будь ласка, чи зростала ваша пенсія? Тому що цієї інформації ніде в інтернеті знайти я не можу. І знайомих в мене, на жаль, теж таких нема. Тож, усі, хто вийшли на таких умовах з першого липня, ждіть, що буде підвищення, і уже пенсію за липень ви отримаєте збільшену. Я ще додатково проконсультуюся не з пенсійним фондом, а вже з юристами і адвокатами відносно того, пенсії держслужбовців, чи вони не зростали, чи мають ті люди право відсудити те все, що їм не додали за ці роки. І вам обов'язково розповім. Тож, до нової зустрічі на каналі Народна Думка, де ми все це обов'язково розберемо і знайдемо правду. Зустрінемось.